Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка U A. Нове чудове надходження для вас. Дуже економна машинка Nissan Leaf дві тисячі вісімнадцятого року. Батарейка у нас на сорок кіловат. В місті це авто проїжджає двісті п'ятдесят кілометрів. В чудовій комплектації, в гарному білому кольорі, який дуже пасує. По кузову весь рівненький, по Америці пошкодження мінімальні. Із фарбованих елементів це в нас тільки два бампери та ляда задня. Салончик шкіряний, стан відмінний, світла стеля. По комплектації автомобіль має повний безключовий доступ, електропакет, шкіряним мультикермом, чудову мультимедіа з навігацією, з CarPlay, Android Auto, також є камери триста шістдесят, двохзонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила дана машинка, запрошуємо на перегляд та тест-драйв, адреса Грушевського п'ятнадцять А. Придбати його можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in, чекаємо на вас.